Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Багатьох турбують нинішні штормові політичні події в Південній Кореї, бо а, і світ, і Європа, і в Україні розглядали, розглядають і, очевидно, будуть розглядати Південну Корею як партнера насамперед в протистоянні з Росією і її сателітом Північною Кореєю. І очевидно, що у цій ділянці поява на російсько-українському фронті Збройних сил Північної Кореї, вона зовсім по-іншому поставила питання в відносинах Києва і Сеула. Однак вже добу як Сеул штормить. Причиною цього шторму стало введення президентом Юн Сок Йолем воєнного стану, або, як у нас називають, правовий режим воєнного стану, де контроль за ситуацією в державі передається президенту і уряду, війська отримують додаткові повноваження. І коли цей документ з'явився, то міжнародні агентства світові сприйняли його як реакцію на ймовірні можливі дії Північної Кореї. Однак мало хто звертав увагу на те, що після виборів одинадцятого квітня поточного року до парламенту Південної Кореї більшість там отримали опозиційні по відношенню до Юн Сок Йоля, президента, сили. Насамперед, це найбільша демократична партія, партія нових реформ, ліберально-демократична партія. І таким чином президентська партія «Сила народу», президентська партія «Сила народу» опинилася в меншості. В південно-корейському парламенті триста депутатів. Відтак контроль, більшість, проста більшість належить опозиційним силам. І, власне, з того часу між президентом і його урядом і парламентом і виникли дискусії. Що стало приводом до того, що з'явився відповідний указ президента Південної Кореї щодо введення правового режиму воєнного стану?
А вже буквально з травня місяця поточного року в Південній Кореї опозиція бунтує, вимагаючи то відставки президента, то імпічменту президента. Причиною цього бунту є, зрозуміло, те, що це опозиція, вона незадоволена тим, що а, рішеннями, які приймає консервативний уряд Юн Сок Йоля, і це цілком природнє явище, коли між владною політичною силою, яка опинилася в меншості, і президентом, і його урядом виникають дискусії. А приводами цих стало два факти. Два факти, які хтось буде з них сміятися, але для Південної Кореї це дуже серйозна річ, це дуже серйозно впливає на політику. Перше, це подарунок, який був зроблений дружині Юн Сок Йоля, це сумка Dior, що з точки зору законодавства, яке сьогодні діє в Південній Кореї, є перевищенням в ціні по відношенню до тої норми, яка встановлена законом. Ну, ці обмеження є в багатьох державах, і ті, хто мав можливість зустрічатися із колегами з парламентів, скажімо, у Сполучених Штатах Америки чи європейських, то певні презенти, які могли бути, завжди оцінювалися з точки зору тієї вартості. Я думаю, що в частини людей були випадки і посадових осіб, коли від них не могли прийняти презент, тому що їхня ціна на внутрішньому ринку перевищувала встановлені об'єми. Хочу розказати свою зустріч першу із відомим політиком американським Маккейном, а нині, на жаль, покійним. А як презент я йому привіз а, пляшку українського коньяку, кримського коньяку, нашого українського. І е, коли я презентував йому цю е, пляшку коньяку, він запитав, а яка його вартість? Я назвав ціну, у відповідь на яку він сказав, що ні, я не можу прийняти таку вартість, але між тим каже, але я вам допоможу вирішити це питання. Він відкрив цю пляшку коньяку, взяв два стакани, розлив, ну давайте ми почаркуємося, і це означатиме, що ми, скажімо так, з вами провели якісь обіди, я зможу прийняти цю пляшку від вас як презент. От, власне, приклад того, як іноді трапляється в цій ситуації. В даному випадку а, ситуація з тією сумкою, вона якби торпедувала а, стан справ з претензіями до президента Юн Сок Йоля. Це перше. І друге, В засобах масової інформації без кінця крутилася інформація певна, що десь якесь підприємство там по якійсь схемі передало частину своїх акцій дружині президента, і це ніби корупція. Хоча другий факт не був доказаний, але, як ви розумієте, це в демократичній країні досить серйозно крутилося в засобах масової інформації. І, власне, оці дві речі були причиною того, що весь час мітинги, весь час протести, весь час вимоги імпічменту. До чого? До того ж це наклалося на те, що Північна Корея то кулі запускала, то випробовування проводила, і весь час зростала напруга. Напруга ця ще сильніше зросла, коли президент Юн Сок Йоль намагався з парламентом працювати щодо надання допомоги Україні. Законодавство Південної Кореї обмежує в цьому уряд, більше того, воно забороняє постачання зброї, озброєнь, боєприпасів до країн, які знаходяться в стані війни. Хоча співпраця між Південною Кореєю і Україною продовжувалася, вона дуже активно продовжувалася. Цьому допомагали Сполучені Штати Америки. Через Сполучені Штати Америки, через треті, четверті країни йшло постачання відповідного обладнання. Це ще більше дратувало опозиції. Вона весь час вилазила то на стовпи, то на дерева, вимагаючи імпічменту і так далі. Тобто нагромадилася ціла низка причин щодо претензій опозиції по відношенню до е, достатньо консервативного в поглядах президента Юн Сок Йоля. Ну і в момент піку нагромадження цих ситуацій, очевидно, що емоції в діях президента перемогли, і він ввів правовий режим воєнного стану, при цьому допустивши декілька процедурних помилок. Ну, насамперед, таке подання здійснюється урядом, обґрунтовується міністром оборони, опрацьовується адміністрацією. Все це було якби ніби зроблено, але на сьогоднішній день це піддається сумніву. І причина тут у тому, що на даний момент, коли прогримів цей грім, то і частина міністрів зібралися в відставку, навіть десять ключових осіб з адміністрації Юн Сок Йоля подали відставку. Більше того, навіть в партії заговорили, а партії «Сили народу», що, що Юн Сок Йоль має вийти з партії для того, щоб допомогти розв'язати цю кризу. Ну і так далі. Тобто напруга зростає. Як тільки вийшов цей а, указ президента Південної Кореї Юн Сок Йоля проведення воєнного стану, негайно зібрався парламент. Щоправда, перед тим в парламент війшли війська. Ну, власне, під контроль були взяті військами дуже багато установ державних, так як це передбачено процедурами введення воєнного стану. Виникли навіть сутички між військовими в палаті на, в будинку Національної асамблеї. Щоправда, з часом все це заспокоїлося, депутати зайняли місця в залі засідань, проголосували про те, що відмовити президенту в введенні воєнного стану. Бо процедура така, як і в Україні. Президент приймає, парламент має негайно зустрітися і або прийняти, або відхилити. Парламент відхилив і через шість годин Юн Сок Йоль скасував свій закон. Але, як кажуть, присмак то залишився. І це протистояння продовжувало розпалюватися. Біля Національної асамблеї зібралися люди. Ну а хіба важко зібратися людям, які з травня місяця знаходяться в режимі нон-стоп? Тобто вони страйкують, вони вимагають відставки Юн Сок Йоля, вони вимагають відставки уряду, бо уряд сформований президентом, його політичною силою, яка мала більшість, на виборах вона програла. І зрозуміло, що виникла така ситуація конфлікту, яку можна було вирішувати або в діалозі, або в конфронтації. Ситуація пішла шляхом конфронтації, і на даний час вже шість політичних партій на чолі з найбільшою опозиційною партією демократичною подали законопроект про імпічмент. Разом з тим, для того цей законопроект має бути розглянутий впродовж сімдесяти двох годин. От це означає, що є дві доби для того, щоб ці речі були розглянуті, підготовлені і на наступні розглянуті. А для того, щоб вони були підготовлені, необхідні певні рішення Верховного суду щодо порушення процедури і Конституційного суду щодо прийняття до розгляду. В Конституційному суді дев'ять осіб. Три з них пішли в відставку. Відтак, ще треба доформувати Конституційний суд. Ну, пішли в відставку, бо у них якби термін дії завершився. Ще треба доформувати Конституційний суд, і з якого сім осіб мають прийняти до розгляду голосуванням. І для того, щоб відбувся імпічмент, треба, щоб проголосувало шість із дев'яти суддів, а їх на сьогоднішній день всього сім. Тобто, очевидно, що є проблема тут ще й складом Конституційного суду. Але не, не, не все і не в цьому лише біда. А всього триста депутатів. Для того, щоб проголосували імпічмент, треба двісті. Підписи стоять під е, законопроектом про імпічмент сто дев'яносто одного. Тому йде дискусія між нині діючою е, більшістю, куди входять шість політичних сил, і партією «Сила народу», партією президента. І тут уже почалися, скажімо, торги, і частина, як заявляють прихильники імпічменту, кажуть, що вісім осіб із партії Юн Сок Йоля погодилися на те, щоб підтримати а, цю, цей імпічмент. Нинішній голова партії, бо президент не може очолювати партію під час виконання повноважень президента згідно законодавства Південної Кореї, теж каже, що президент порушив закон, але поки що не висловлює позицію, він за імпічмент, чи він проти імпічмент, чи він буде мати якусь іншу позицію. Відтак, ситуація якби завмерла, як вона буде розв'язана, треба дивитися по тому, як будуть відбуватися події. Однак уже очевидно, можна зробити декілька висновків. Відтак, перший, і це дуже серйозно, не можна недооцінювати нинішню ситуацію в Південній Кореї. Власне, <clears throat> індотихоокеанська безпека, а як це було прийнято розуміти, про це говорити, над цим працювати, це стверджувати, це доповнювати, трималася на коромислі Сеул, Вашингтон. І, власне, минулорічні зустрічі в Кемп-Девіді, конференція трьохстороння, двохстороння, трьохстороння, потім Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки, Японії, Південної Кореї, Сполучених Штатів Америки, вона якби доповнювала і посилювала а, цей якби стан контролю і управління процесами безпеки в Індотихоокеанському регіоні, тому що ОКУС, Квад продовжують становлення. І там ще йде робота з точки зору інституалізації цих речей. А от те, що стосується взаємодії Вашингтона і Сеула, Вашингтона і Токіо, от, Вашингтона і Філіппін, дуже важливі речі, і над цим йшла робота, особливо активна робота а, адміністрації Джо Байдена. Як ви розумієте, Дональд Трамп до цього відноситься по-іншому. Тобто Америка понад усе, і тому багато скептиків навколо Дональда Трампа стосовно того, а яку роль там може відігравати Південна Корея, Японія, Філіппіни і так далі. Хоча <clears throat> будь-які, як ми знаємо з історії події, особливо події в питаннях безпеки чи воєнні конфлікти, вони іноді вирішувалися зовсім не тою ключовою великою силою, на яку робилася ставка. І тому, але це справа політиків, справа їхніх позицій і так далі. Звідси зрозуміло, що це дещо потрясло цю систему координат, бо ця нестабільність, невпевненість, вона тепер буде висіти знаком питання. Це по-перше. Відтак це означає, що цей канал, оце коромисло стабільності, я б його так назвав в Індотихоокеанському регіоні, тепер починає провисати і гойдатися.
Зрозуміло, що за цим процесом спостерігають в Пекіні і в Пхеньяні, це Північна Корея. І очевидно, що ми днями або побачимо чергові випробовування Північної Кореї балістичних ракет, а з чергових заяв про випробовування ядерні якісь і так далі, або навіть військові навчання Китаю, що не виключено. Що взагалі поставить перед великий знак питання безпеку в Індотихоокеанському регіоні. І цього недооцінювати не можна. Зрозуміло, що цей факт розв'язує руки Пхеньяну і а, північно-корейському диктатору Кім Чен Іну, тому що до цього дня він весь час оглядався, а як буде вести себе Південна Корея. У цій ситуації, коли Південна Корея зависне на внутрішніх проблемах, як ми розуміємо, північно-корейського диктатора будуть, будуть розв'язані руки. Тепер Україна. Зрозуміло, що це ускладнить ситуацію співпраці. Однак ситуація і стан справ і на рівні Міністерства оборони, і на рівні уряду, і на рівні відповідних комітетів Національної асамблеї Південної Кореї поки що тримається на рівні співпраці в рамках того законодавства, яке є, і в рамках взаємодії Сеулу і Вашингтону. Зрозуміло, що гуманітарна нелетальна допомога надходить офіційно, летальна надходить через треті канали, через четверті руки. Однак Південна Корея з точки зору забезпечення силовою компонентою Європи – це один із ключових підрядників. Якщо взяти, скажімо, бронетехніку, то найбільше сьогодні країни НАТО уклали контракти з Південною Кореєю, тому що ті, та бронетехніка, яка сходить із підприємств Південної Кореї, вона дуже ліквідна, вона дуже практична і вона не така дорога, як німецька чи американська. Візьміть навіть хоча б контракт на чотириста одиниць бронетехніки між Південною Кореєю і Польщею. Це має дуже велике значення. Відтак дуже важливо, щоб криза ця в Південній Кореї як можна швидше зійшла, ситуація стабілізувалася. І тут не стільки важливо, хто із учасників цієї ситуації, цієї кризи візьме верх, скільки важлива стабільність самій Кореї, бо вона під зобов'язаннями колосальними міжнародними і регіональними, я вже не кажу континентальними, з точки зору безпеки, тим більше в нинішній ситуації. І це той випадок, коли сторони вчиняли дії всередині країни, не думали абсолютно про те, а як це відобразиться на глобальній континентальній політиці. Відтак, дуже багато американських фахівців південно-корейських, японських починають задумуватися над тим, а власне, з чим ми маємо справу і з ким ми маємо справу в цій ситуації. І про це вже чуються різного роду голоси. Будемо сподіватися, що ситуація в Південній Кореї буде розв'язана, розв'язана в відповідності до конституційних вимог і правил, до законодавства. Принаймні і голова Верховного суду, і Конституційного суду про це заявили. Однак очікувати те, що емоції поліці-, політичні будуть відсутні як з боку а, президента Юн Сок Йоля, так і з боку парламентських опозиційних сил годі. Виходячи з практики розуміння, що таке парламент і ці взаємовідносини, через що мені довелося пройти і працювати п'ятнадцять років, я хочу сказати, що температура буде лише нагріватися. І тут важливо, щоб як можна швидше пройшли процесуальні питання і відбулося якесь голосування. За чи проти, з імпічментом, без імпічменту, це вже справа наслідків для, власне, тих чи інших посадових осіб, фізичних осіб. А важливо, щоб держава лишилася в стабільності, бо в нинішній ситуації, не дай Боже, пухлий північно-корейський диктатор Кім Чен Ин ще спробує посунутися на південь, південь і порушити тридцять восьму паралель. Як ви розумієте, це буде мати катастрофічні наслідки для тої дуже хиткої конфігурації, яка склалася в індотихоокеанському регіоні. Ну що ж, будемо стежити, будемо дивитися, будемо спостерігати за тим, як буде йти розгляд ініціативи щодо імпічменту, але пам'ятайте, тема подарунків сумки Діор чи, не дай Бог, переписування якихось акцій – це в нормальній демократичній країні річ, яка приводить до імпічменту і осудження президента. Президент Південної Кореї не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, перебуваючи на посаді. Але якщо його усунуть в порядку імпічменту, у цій ситуації така кримінальна відповідальність може розглядатися. Однак, як у цій ситуації притягати до відповідальності президента, коли претензії пред'являються першій леді? Це ще одне із питань, з яким доведеться суду і одному, і другому мати справу. І е, тут дуже, з моєї точки зору, дуже складно вчинити якісь дії, коли претензії по відношенню до одної особи, а звинувачують і політично, і кримінально можуть звинувачувати іншу особу. Ну що ж, будемо дивитися, стежити за тим, як буде розвиватися ситуація в Південній Кореї. Але я ще раз кажу, ми зацікавлені в тому, що як можна швидше тут була поставлена крапка і працювала співпраця між Сеулом і Києвом хоча б на тому рівні, як вона працювала до цього часу. Адже допомога нелетальна, надходила регулярно, вона вели-, мала дуже великі об'єми, особливо в питаннях енергетичного сектора, відновлення енергетичного сектора, тим більше у нинішній ситуації. На все добре вам, стежимо за ситуацією в Південній Кореї.